Всім привіт! Вітаю вас на каналі Lego Military, і сьогодні у нас буде інструкція на ось таку от Д30. Але давайте зробимо спочатку невеличкий огляд. Ось так вона виглядає в бойовому положенні. Ось такі в неї кути вертикального наведення. Думаю, десь градусів 50-60. Ми можемо перевести її в похідне положення. Для цього нам потрібно отак от звести її лапи, опустити ствол гармати і ось так от опустити колеса. Ось так вона виглядає в похідному положенні. Ну що ж, коротенький огляд зробили, а тепер давайте її будувати. Так, спочатку збираємо те, на чому вона буде стояти. Беремо ось таку от деталь. Знизу кріпимо 1 на 2. Ось так. Також знизу кріпимо ось таку от тарілку. Тепер беремо детальку 1 на 6. На неї чіпляємо 1 на 3, 1 на 6, ось таку от 1 на 2 з кліпсою і ось таку от деталь. Тепер беремо 1 на 2 з піном посередині, дві ось такі кліпси і ставимо їх от сюди. Так. І на неї ще одну 1 на 2 з піном посередині. Тепер беремо ще одну 1 на 2 і ставимо от сюди. І накриваємо це передньою лапою. Тепер беремо ось таку от детальку, на неї чіпляємо квадратик 1 на 1 і ось такий от кругляшок.
Беремо 1 на 8 тайлик, ставимо ось так от. Далі ось таку от детальку і ставимо от сюди. Далі 1 на 2 та 1 на 3. Нам потрібно дві таких лапи. Так, у мене тут неправильно стоїть оця деталька. Так, секундочку. Так, тепер правильно. І чіпляємо на кліпси так, щоб оці кругляшки були вниз. Дивилися. Ось. Тепер збираємо саму гармату. Ось такі деталі вам понадобляться для гармати. І давайте почнемо. Беремо 1 на 3 і дві ось таких от детальки. Чіпляємо їх ось так. Тепер дві кліпси. І ось так от два тайла 2 на 2. Далі беремо кліпсу і на неї ось таку от детальку. Ставимо ось так от. Беремо 1 на 6 та два тайлика 1 на 2. І ставимо ось так. Так, далі беремо ось таку от детальку, дві, і ставимо ось сюди. Тепер ось таку детальку і 1 на 2. Так, збираємо колеса. Ось таке от має вийти колесо. Беремо ось таку детальку Вставляємо ось таку вісь 1 на 2 і ось так от, ось так таку деталь. Тепер два конектори, один сюди, один сюди. І колесо. Тепер їх ставимо от сюди. Так. Тепер сюди на ось ці от детальки ми ставимо тайлик 1 на 3. Тепер беремо ось таку детальку з пінами з усіх боків. На неї ставимо дві детальки 1 на 1 і ось такий от кубик з двома пінами. Тепер ставимо ось так 1 на 3 і ось таку от детальку. На неї прикріпляємо сирок і ставимо ось сюди. Накриваємо тайликом 1 на 4. Сюди ставимо детальку тайлик 1 на 3, 1 на 1 та тайлик 1 на 1 і ось така от нитка. Так. Це ми зібрали казенну частину гармати. Ось така от гармата. Тобто тут ось така от палка, дві ось такі от детальки, трубки, Ось така деталь. Далі, знову ж таки, три трубки, кліпса, ось така деталь. І на неї ще одна трубка. Кріпимо ось сюди. Тепер це ось сюди кріпимо. Беремо нашу триногу і ставимо ось так. Вітаю, ви зібрали гармату Д30. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення. Мирного неба вам над головою.